Так, мене дійсно звати Катя Щепеліна, але Щепеліна – це моє третє прізвище. Дівоче Лунковська, потім за першим чоловіком Клименко і після розлучення і другого шлюбу Щепеліна. Що цікаво, що коли моє прізвище було Клименко, його Word підкреслював червоним, бо це була помилка. Поки мої ровесники заводять дітей або частіше песиків, я у тридцять років в липні дві тисячі двадцять третього року завела собі інсту. Ну, чесно, от чесно, ще тиждень почекала б і дивилася б сторіс в Телеграм. Ну, серйозно. Ну, але тепер виходить, що мені потрібно наздогнати усі тренди за всі роки. Да? Я зараз на Ice Bucket Challenge, якщо що.
Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент і порекомендуй це відео комусь з твоїх друзів. А ще краще, приходь до нашої школи, щоб виступати так само. Па-па!
До речі, я в інсті підписана Катя Щепеліна, можете мене знайти, підписатись, поки я прізвище не змінила. Ну, я не планую, не планую. <laughs> Так, дивіться, чого я довгий час не заводила інсту? Я довгий час не заводила інсту, бо не бачила в цьому сенсу. У моїх подружок я запитала, і вони розповіли, що вони мають інсту для того, щоб зберігати рецепти, за якими вони ніколи не готують, шукати заклади, в які вони потім так і не доходять, ну і заліпати на мужиків, з якими вони ніколи, ну ви зрозуміли. Да? Ну, е, якби... Е, я завела інсту, окей. Е, мені подобається йога і мені подобається стендап. Тепер моя стрічка має приблизно такий вигляд. Собаки мордою вниз, коміки, коміки мордою вниз, коміки, з якими я ніколи, ну ви зрозуміли. Не. Ну, як ви зрозуміли, я заміжня. Мій чоловік сімдесят першого року народження, йому п'ятдесят два роки. Це вік, коли волосся висипається, а ти ні. Бо тобі о п'ятій ранку вже кудись треба. Щоб ви розуміли, наскільки велика ця різниця у віці, ми на День Святого Валентина ходили не в Намілаку, а в Бакінські вечори. Коли мене чоловік запитує, яка картопля потрібна на борщ, стара чи молода, я відповідаю піснею. Така, як ти.
Ми нещодавно з чоловіком купили, купили квартиру у Києві. Це був маленький крок для мене, але великий крок для мого чоловіка. У нас просто різні кроки. І ми щасливі, але процес вибору нам дався важко. Бо дивіться, у нас просто від початку були дуже різні очікування. Я хотіла квартиру з гарним ремонтом в Солом'янському районі, біля моєї школи, не перший, не останній поверх. А чоловік хотів, щоб я його не зайобувала. І квартиру в новобудові. І так вийшло, що бюджету на те, щоб поєднати новобудову і гарний ремонт, нам не вистачило, і комусь треба було йти на компроміс. І от ми знайшли квартиру, яка сподобалась нам обом, але був один нюанс. Будинок сімдесят першого року. Тобто мені потрібно було знайти аргументи, що конструкція сімдесят першого року ще поживе, і в неї можна інвестувати. Ну, а я це вже проходила. Я кажу, Саш, дивись, фасад в гарному стані. Да, це вторічка, але й ти вже не новострой, да? Зрештою, стояк в нормі, там далі розберемось. А мамі знов скажу, що не старий, а вінтажний. Вулиця, на якій ми зараз живемо, називається Преображенська, колишня Клименко. Мене всі запитують, Кать, ну ти навмисно, ти спеціально? Кажу, та ні, та ні. Але ми подивились на цій вулиці сімнадцять квартир. Зараз ми займаємось облаштуванням простору, і це відбивається у побуті, я вам скажу. Я не можу нормально дивитись порно. Я не можу дивитись порно, де він трахає її в білому кожаному кріслі на фоні коричневої тумби. Ми займаємось облаштуванням простору, і це важко, це боротьба, бо я не хочу просто так віддавати свої полички. Вранці чоловік скаржиться, що йому снилась Друга світова, де він відвоював території в якогось егоцентричного карлика. Не допомагає і те, що я знаю німецьку мову.
Я, до речі, свою доньку планую вчити розмовляти одразу німецькою. Серйозно, німецька дуже продумана мова. Знаєте, як німецькою буде мультик? Мультик. Zeichentrickfilm. Пончик буде Pfannkuchen. Сніжки Schneeballschlachten. Тобто, моїй дитині, аби мене про щось попросити, доведеться неабияк заморочитись. Щоправда, є легенда, що хлопчик, який дуже сильно хотів з'їсти пончик, подивитись мультик і пограти в сніжки, напав на Польщу в тридцять дев'ятому році. У моєї доньки, як і в мене, буде прізвище Щепеліна, а це німецькою сім букв. І це тільки ща. І це я зараз серйозно. Тобто, тобто, якщо мені буде потрібно чимось надовго зайняти свою дитину, я просто наріжу їй ці чотирнадцять літер і попрошу скласти своє прізвище. Я вже бачу, як вона своїми маленькими ручками викладає безвихідь. До речі, знаєте, як німецькою буде безвихідь? Öde. Слово придумали, коли збиралися пограти в сніжки, я так думаю. Знаєте, оці всі шовіністські там теорії і так далі, та, можливо, в арійців були там блакитні очі, чи може в них була блакитна кров. Але найголовніше, що в наших жилах, в жилах українців, тече жовто-блакитна кров. А це значить, що ми з усім впораємось. Заряджайте павербанки, готуйте запаси на зиму і не забувайте дякувати і допомагати Збройним силам України. Адже ми з вами сьогодні на цьому заході тільки завдяки тому, що хтось зараз на Сході. Дякую.